В перший день нашої карпатської мандрівки ми прокинулись у Буковелі, найбільшому гірськолижному курорті України.
Горки нравятся, атмосфера нравится. Мы внучку здесь поставили на лыжи.
Я из Беларуси приехал, все нравится, все классно.
Буковель – таке собі затишне місто посеред гір з готелями, ресторанами і всім необхідним для катання на сноуборді та лижах. Саме цим я вирішила й зайнятися.
Ви як катаєтесь?
Ну, так собі катаюсь, але не дуже. Мені такі, щоб я не вбилась.
Вам
Хлопці з прокату підбирають спорядження для кожного індивідуально, в залежності від навичок, ваги та зросту.
лижі підбираються від підбородка до носа. Чим більше лижі, чим важче вам поворачувати.
Тим, хто кататися не вміє або тільки думає, що вміє, таким як я, раджу підкорювати схили з інструктором. Мій вчитель Богдана стоїть на лижах з восьми років, тож повчитися у хлопця є чому. Найголовніше в лижному спорті – це техніка.
Переносимо вагу та згинаємо колінко. Знову переносимо вагу і зупиняємося.
Богдан запевнив, що тут за дві години поставлять на лижі будь-кого.
Є у нас склад лекторів, які кожного року підвищують свою кваліфікацію в Австрії. Вони набираються там знань, приїжджають до нас і вчать нас новим методикам.
Зізнаюся, в мене не одразу вийшли усі лижні па, та я ані трохи не засмутилася.
Такими гарними хлопцями-інструкторами можна тренуватися хоч цілий день.
До того ж, в Буковелі шістдесят кілометрів трас різного рівня складності, окремі для дітлахів. І вже цього сезону навіть початківці зможуть підкорити найвищу точку Буковеля.
Легка траса, яка фактично дасть можливість на саму високу гору, на гору Довгу приїхати. І з гори Довгої якраз відкриваються навкруги самі високі гори Карпат.
Краса на горі неймовірна, та й спускатися звідси не так страшно, як здавалося. Після такого катання на одного фаната лижного спорту в світі стало більше. Дивіться далі, ми покажемо, де у Буковелі можна поплавати посеред засніжених гір. Півдня катання і ноги гудуть. Врятував від страждання спа-комплекс «Вода» біля озера.
Тут люди після важкого такого екстремального катання можуть прийти до нас, просто відпочити, попаритись.
Для гурманів дві сауни на вибір – середземноморська і фінська, а також римська парна. А для повного відновлення організму кімната, де все зроблено із солі.
Ану. Mm, точно, солене.
Та найбільше мене розслабив і здивував басейн під відкритим небом з температурою води тридцять п'ять градусів. Це триста квадратних метрів літнього задоволення серед засніжених Карпат. Саме тут сніданок зловив українську золоту рибку Яну Клочкову.
Я всем, конечно, рекомендую после лыж. Вы знаете, очень хорошо вообще приходишь в себя в бассейне, расслабляешься все мышцы.
Лижі – це ще одна пристрасть олімпійської чемпіонки, і жодний зимовий відпочинок без них вже не обходиться.
Я полюбила, вот не знаю, потому что вот это вот, знаете, состояние, вот когда ты съезжаешь с горы, вот этот вид Великолепный вид гор, снега.
Релакс у воді пішов на користь і з'явилися сили далі досліджувати Буковель. Для справжніх профі тут є цілий сноупарк, де можна навчитися різним крутим штукам, стрибкам і швидкій їзді, або менш екстремальний сноутюбінг, де весело скотитися на надувному бублику можуть абсолютно всі. А вже завтра ми покажемо, де у Верховині на конях катають, весело зустрічають і смачно годують. А потім завітаємо до карпатської цілительки, щоб накликати щастя на цілий рік. Не прогавте мій путівник «Зимові Карпати».